Український одяг та взуття. Старовинний український одяг. Колись давно люди не мали магазинів, де можна було купити одяг. Вони шили його власноруч із льону, конопель та вовни. Український одяг був красивим, зручним і мав свої особливості. Давайте познайомимося з кожною річчю окремо. Кожух. Кожух – це був теплий верхній одяг, який шили з овечої шкіри. Кожухи носили взимку, щоб не замерзнути. Жупан. Жупан – це старовинний український верхній одяг, який носили козаки і шляхта. Жупан зазвичай зроблений з красивої тканини, мав довгі рукави і доходив до колін або трохи нижче. Жупан був святковим одягом і носили його на свята, урочисті події та особливі зустрічі. Чоботи. Чоботи – це традиційне взуття, яке носили в Україні багато років тому. Їх робили з міцної шкіри, щоб вони були довговічними і зручними. Гачі. Гачі – це традиційні українські чоловічі штани, які носили селяни. Вони були дуже зручні та практичні, особливо під час роботи в полі або на подвір'ї. Вони також могли бути частиною святкового одягу, якщо їх шили з більш красиво оздобленої тканини. Вишиванка. Вишиванка – це була найпоширеніша сорочка, яку носили як чоловіки, так і жінки. Вишиванки завжди були прикрашені різноманітними візерунками, які мали своє значення. Шаровари. Шаровари – це традиційні українські чоловічі штани. Шаровари були дуже зручними для верхової їзди та танців. Їх носили як у повсякденному житті, так і на свята. Постоли. Постоли – це старовинне українське взуття. Воно було дуже популярним у сільській місцевості, тому що було легким, зручним і швидко виготовлялося. Постоли зазвичай робили зі шкіри або лика, кори липи або інших дерев. Український віночок. Український віночок – це традиційний головний убір, який символізує красу, молодість і чистоту. Вінок носили дівчата та молоді жінки, робили його з квітів, трав і стрічок.
Фартук. Фартук – це частина традиційного жіночого вбрання. Його носили для захисту одягу під час роботи, а також як елемент святкового костюма. Крайка. Крайка – це традиційний український пояс, який носили чоловіки, жінки та діти. Крайка допомагала тримати одяг на місці і додавала краси народному костюму. Плахта. Плахта – це традиційний український жіночий одяг, який виглядає як широка спідниця. Жінки носили її поверх вишиванки. Вона була зшита з кількох смуг тканини. Плахта була зазвичай яскравого кольору та також прикрашена вишивкою. Хустка. Хустка – це традиційний головний убір, який носили жінки в Україні. Вона є символом жіночої краси та мудрості. Хустка допомагає зберігати тепло взимку та захищати від сонця влітку. Личаки. Личаки – це старовинне українське взуття, яке носили селяни багато років тому. Воно було дуже популярним у сільській місцевості, бо було легким і зручним для роботи. Личаки робили з лика, натурального волокна, яке отримували з кори липи або інших дерев. Очіпок. Очіпок – головний убір заміжньої жінки. Він символізував її статус та оберігав від нечистих сил. Кептар. Кептар – це традиційний український жилет, який носили чоловіки та жінки в Карпатах. Він був важливою частиною народного одягу і мав як практичне, так і декоративне значення. Шапка кучма. Шапка кучма – це традиційний український головний убір, який носили чоловіки, особливо в зимовий час. Вона була дуже популярною у козаків та селян, бо добре захищала від холоду. Керсетка. Керсетка – вид традиційного жіночого верхнього одягу. Це жилет без рукавів, який одягали поверх сорочки або сукні. Вона могла бути короткою або довгою.
Солом'яний бриль. Солом'яний бриль – це традиційний головний убір, який роблять з соломи. Він був дуже популярним у сільській місцевості, оскільки добре захищав від сонця. Український народний одяг – це не просто красивий одяг, це частина нашої історії та культури. Він розповідає нам про наших предків, їхні звичаї та традиції. Український народний одяг – це наша гордість та спадщина, яку ми повинні берегти та передавати з покоління в покоління.